Усім доброго дня. Дійшли ми ще до одної диньки. Це у нас динька Анук Innova Seeds. По нумерації, здається, 1063, якщо я не помиляюсь. Я можу помилятися, я вже точно не пам'ятаю, але назва в неї Анук. Вона такого біленького забарвлення. Зараз вона має такий приємний легенький динний запах, дуже такий, ну, класний. Зараз ми її розріжемо, подивимося, яка вона всередині, заміряємо цукри і спробуємо на смак. Даний екземплярчик, я її не важив, але так дивлюсь, в районі, мабуть, 3 кг. Так, зараз будемо її розрізати. Цю диньку і подивимось. Ріжеться доволі вже легко. О, бачите, вона такого зеленуватого відтінку всередині м'якоть. Зараз ми її спробуємо. Вона вже, я думаю, достигла добре, якщо вже йде такий запах від неї. Так, пробуємо. Дуже смачно. Оце такі дині я люблю. Дуже солодка. Солодка, але немає того приторного такого смаку. Її приємно їсти. Тут та солодість така вона в міру. Добре вигризається. Зараз заміряємо, що воно там по цукрах. Але диня класна. Реально. Диня зачетна. По цукрах у нас 14 десь і 2. 14,2 десь. Вона там може і більше набирати. В неї в характеристиках 17. Зараз в мене от вона в цьому році 14,2 набрала. Але класна, дуже смачна. Подобається мені бомбезна диня. І, ну, на мій погляд, вона красива і зовні, і всередині. Звісно, у кожного смаки різні, але мені дуже подобається. І за смаком офігенна диня.
Так що можете пробувати. Мені дуже подобається. Диня во. Зачот. Всім дякую за увагу. Це була динька Анук від компанії Innova Seeds.